Сьогодні першого квітня і ен бе у не продовжив тимчасові обмеження на пі ту пі перекази. Але банківський меморандум, який підписали не усі банки, все ще діє. Що це за парадокс такий з лімітами на перекази та чи діють ліміти у банках, які не підписали банківський меморандум? Про це все ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про ліміти на карткові перекази та парадокс, який виникнув сьогодні. Справа в тому, що починаючи з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ен бе у запровадив тимчасовий ліміт розміром не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень на вихідні пі ту пі перекази тривалістю на шість місяців з можливістю продовжити цей термін. Сьогодні, першого квітня двадцять п'ятого року, а це означає, що термін шести місяців, термін, на який ен бе у запровадив ці тимчасові ліміти, завершився. А офіційного повідомлення ен бе у про продовження дії тимчасового ліміту немає. Відповідно, ліміт ен бе у в сто п'ятдесят тисяч гривень на вихідні перекази з картки на картку від сьогодні вже не діє. Станом на одинадцяту нуль нуль першого квітня на сайті ен бе у, на його офіційних сторінках в соцмережах немає повідомлень про продовження дії цих обмежень. Тому можемо вважати, що ен бе у не продовжив термін дії тимчасових обмежень на пі ту пі перекази. Чи це означає, що від сьогодні цих обмежень немає? На жаль, ні. Адже є банківський меморандум, згідно якого діють ліміти у розмірі не більше все цих же ста п'ятдесяти тисяч гривень, але ці сто п'ятдесят тисяч гривень – це вже ліміт на усі вихідні карткові перекази. Тобто не тільки на перекази із картки на картку, а також і на перекази з карткового рахунку фізичної особи на картковий рахунок фізичної особи. А клієнти, яких банки віднесли до високоризикових клієнтів, і зовсім мають ліміт п'ятдесят тисяч гривень на місяць на вихідні карткові перекази. Тобто обмеження та ліміти по банківському меморандуму навіть жорсткіші за обмеження, які запровадив ен бе у першого жовтня. Відповідно, скасування обмежень, які запровадив ен бе у, не скасовують обмеження, запроваджені банківським меморандумом. І це доволі цікава ситуація сьогодні виходить з технічної точки зору. ен бе у, як регулятор ринку, обмежень не встановлює станом на сьогодні на карткові перекази, а банки собі вирішили підписати меморандум і обмежують перекази своїх клієнтів. Тут зрозуміло, що ен бе у, м'яко кажучи, підштовхнув банки до ідеї із меморандумом, але ось цікаво, які були б дії Національного банку, якщо б деякі банки вирішили собі підписати ще один меморандум, по якому, наприклад, вони встановлюють ліміти на зняття готівки не більше, скажімо, двадцять тисяч гривень на день і не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Проте, повертаючись з уявних ситуацій до реальних, ми маємо цікавий прецедент з цим банківським меморандумом. Справа в тому, що даний меморандум підписали не усі банки, які діють в Україні. Ось актуальний перелік учасників-підписантів меморандуму, датований двадцять сьомого січня поточного року. І після цієї дати я не знайшов оновленого чи більш свіжого, більш повного списку підписантів.
Сьогодні я ще звернувся в підтримку одного з необанків, де мені продублювали цей список, тому думаю, що це актуальний список. І ось на екрані перелік банків, які відсутні у цьому списку підписантів. Тобто, за останньою інформацією, ці банки не підписували меморандум, і тому обмеження згідно цього меморандуму не повинні розповсюджуватись на ці банки. А враховуючи, що ліміти ен бе у на пі ту пі перекази від сьогодні не діють, то звучить так, що у цих банках можна здійснювати перекази на суму більше ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Але чи справді ліміти у цих банках не діють? Навряд чи. І все тому, що банки можуть собі поставити внутрішні обмеження. Наприклад, Укрсиббанк собі встановив ліміт на вихідні карткові перекази, де п'ятдесят тисяч гривень на місяць можна переказати на картки інших клієнтів Укрсиббанку і сто тисяч гривень на місяць на картки інших банків. Рахунків в інших банках з цього списку я не маю, тому перевірити на практиці, які ліміти в цих банках діють на сьогодні, я не можу. Та й думаю, підтримка ще не в курсі, що відповідати навіть на таке запитання. Але я майже впевнений, що там будуть встановлені ліміти сто п'ятдесят тисяч гривень на вихідні перекази на місяць. Ось такий ось парадокс у нас виходить сьогодні. Регулятор ринку лімітів не встановлює, велика частина банків підписують між собою окремий документ і встановлюють ліміти, інша незначна частина банків нічого не підписують, але також встановлюють ці ж ліміти, користуючись різними юридичними лазівками та обґрунтуваннями. Якось так. В коментарях напишіть, що ви думаєте по цій ситуації, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!